Як завжди, актуалочка під'їхала. Ці відео я знімала ще 3 місяці тому. Те, що корейці боготворять їжу, то вже нам давно зрозуміло. Давайте подивимось, як виглядає корейський буфет. Цей називається Ешлі Квін, і у вихідний день сума за людину приблизно 900 гривень. І пару годин ви можете закидуватися всім, що там є. Коли ми прийшли, нам навіть повезло, що вони міняли обід на вечерю, і страви були прям свіжі. Звичайно, найголовніша проблема, з якою ти стикаєшся на самому початку, це йобана жадібність. Це ж треба приїхати голодним. Але коли я голодна, то в голові просто якийсь світ диких тварин відбувається, де ти в думках б'єшся за шматок засохшої картоплі. По кольору можна зрозуміти, хто буде дристати сьогодні в туалеті першим. Ми з корейським баті чимось схожі по відчуттю голода. Але я стрималась та вирішила плавно вводити різноманіття. Але це не про корейського батю, звичайно. Він може собі дозволити з'їсти таких тарілок хоч 15 штук, бо воно у нього падає кудись у прірву. Поки ми насолоджувались першою тарілкою, корейський тато вже приніс другу. Чомусь кожен раз в буфеті тарілки з їжею виглядають, наче туди хтось наригав купою. Але все одно, звісно, вночі озвучувати це відео неймовірно важко. Я почала заглядатись на десерт. Тут такий інтерактив. Заліпи собі вафлю сам. Все обосрано, але весело. Все так само працюємо на інстинктах. Самі вафлі смачні, що не скажеш про топінги. Джеми всі вилокали. Залишилось тільки облизувати несмачний шоколад. Звичайно, я взяла собі кави, але на відео, думаю, зрозуміло, що саме з десертами смакує найкраще. Коротше, 7 з 10, якість їжі не прям на висоті, але іноді сходити можна.